Всім привіт, друзі! Ми сьогодні граємо Brawl Stars. Сьогодні я лише добив сьогодні Мо. Мо, да. У мене 37 бойців. 11 426 кубків. І це моє сьогодні перше відео. Це всі мої друзі. Я поки що збираю на Сенді. В мене є Сенді, Спайк, Леон, Амбер. Напишіть коментарі, кого мені лучше взяти: Леона, Спайка, Амбер, Сенді. Мені посоветували взяти. Ну, сказали, я запитав, сказали взяти Сенді. А ви як скажете? Сьогодні ми будемо грати перший плей. І можемо починати грати. Ціль через тиждень, ціль наша добити 11 500 кубків. Дуже би хотілося. А лучше би хотілося б 100. Ой, 70 тисяч до кінця дойти. Якщо мене тут приб'ють, то це буде соромно. Все хорошо. Мене звати Матвій. Перше відео сьогодні. Ну, будемо грати далі. Два, хоп. На-на-на-на. Що останній боєць і. Ну, що останній боєць вбити потрібно, і ми виграємо. Він точно тут. Да, я ж казав, о, Амбер. Це сильно було. Але він мене не хотів вбивати.
13 кубків, 44 в Brawl Pass і квест. Ехі. Дуже би хотілося дійти до 500 кубків. Це вже я граю вже 5 місяців, 6, можна сказати, півмісяць, півроку. Вот. Я вам покажу всі мої скіни. Вот скін. На Ніту лише один. На Кольтіка ви знаєте, що всіх є такі два. Такі звичайних Бул. Я купив такий скін на Булу. У мене є такі, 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 такі. Ви не поняли? Отут він не лисий, а тут він такий. Прям лисенький чуть-чуть. Ель Примо є такий, Ел Пері, Ель Примо і такий Ель Примо. Так що, ну, Барлі в мене є такі, такі. Що Поко в мене нема скін, на Розу нема. Джекі в мене є такі, такі, такі. На Дінамайка нема. На Тік такий. 8 біт вот такий один скін. На Ріко такий скін. Я його вибив з мегаящика або з трейдропа, вже не пам'ятаю. Давно-давно його вибив. Оце Дерил. Я теж його вибив, цей скін. І такий, да. Оце я взяв, це я вибив. Карл, оце я купив. А це я просто вибив або купив. А, купив, купив. Джекі вибив. Вибив. Я таке теж вибив або купив. Оце я вибив. На Пайпера нема скін. На Пем теж нема. На Френка є такий скін, такий скін, такий і такий. На Едгара є такий ще скін. На нього нема. На Бонні є. Уй, це гриф, гриф. На Бонні нема. На Гейла теж нема. На Сем отакий скін я купив. На Беррі нема. На Мортіса теж нема. На Тару такий вой, я теж вибив його, як і Ємс, гарний скінчик. Отакий в мене скін. Я його ще не знаю, звідки в мене він взявся. Отакий я помню, що я його купив, походу, да. База отакий вой, я його вибив. Це я купив. Ворона я вибив. А це я лише сьогодні получив.
Будемо знайомитись. Я живу в Україні, Могилеві Подільському, мені 9 років. Знімаю я YouTube. Знімаю я YouTube, да. Якого скіна би мені вибрати? Я думаю, ой, бойця, я думаю, Тару. Хороший боєць. Я думаю, повиповняти квести і взяти чуть-чуть грошей. А вам цікаво, що мені тут випаде з бокса? І мені цікаво, відкриваємо. Так, о, другий левел. Хорошо. 5 3 дропів. Окей. Так, два вже відкрили. Рейнер. Поки редкий лише. О, лише редкий, да. Редкий попадались. І дивіться, мені ще не вистачає дві. Левел 3 цього і левел 3 цього ананасу. В принципі, все. Я закінчу. В принципі, якщо ми затащимо катку, ще 100 получимо. Ще затащимо, затащимо, затащимо. І в мене є такий ой ульта. Я не знаю, навіщо. Ой, гаджет. Я не знаю, навіщо його использував. О, мінус один. Да. Він тут. Да.